Скорпіони, привіт! Дивимося енергії з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Що ж, енергії жовтня для скорпіонів. Ой, який у вас скарабей красивий. Магія працює з вас, та, от ніби через вас проходить, крізь вас проходить. Клас. Прочисьте. Щось треба вам почистити, не знаю, детокс якийсь. Ну, магічні енергії, як завжди, в скорпіонів, не все так просто, не все так легко, але дуже прикольні магічні енергії. Магія працює через вас. Напевно, що в жовтні ви будете провідником для інших людей. В якому контексті ви можете комусь щось радити, говорити, показувати, змінювати людей. Не завжди в хорошому контексті, тобто, от ви щось добре сказали, людина замотивувалася, подякувала вам і пішла. Ні, якраз таки може бути навпаки, ви щось вказали, да? А ти тут зробив не так, чи ти тут зробила не так. Людина образилася, але це похитнуло в ній якусь неправильну установку, вона задумалась і змінила, наприклад, своє життя. Тобто тут ви можете реально працювати як людина, яка конкретно іншим прочищає мозги. Не тільки собі, іншим теж. Дуже езотеричний період, можливо, ви дійсно будете більше в конекті з собою, із Всесвітом, з Богом, у що ви вірите. Да? Тобто тут ми не, не входимо в специфіку, тобто просто відчуваєте себе більше в конекті. Інтуїція дуже добре працює. Що ж, давайте ми більш детально прояснимо для скорпіонів, як ця енергія відіграється. Так, Всесвіт. Сила. П'ятірка пентаклів. Тут може, можете ви проходити через король чаш, Верховна жриця. Хтось тут вам нав'язує комплекси якісь, якийсь король чаш. Це може, можете ви самі собі, да, нав'язувати комплекси або десь заводити себе м- в непорозуміння, в якому сенсі забагато думати, або приймати не дуже виважені швидкі рішення. Або ж це може бути чоловік, якась чоловіча енергія на вас не дуже позитивно впливає. Добре, п'ятірка пентаклів тут чому у вас? Тут ось, ось, ви виходите з складного періоду, в кого були проблеми з грошима, чи зі здоров'ям, чи з якимись просто негараздами, то тут ви виходите з цього періоду. Прекрасно. По здоров'ю стабілізується, психологічному, фізичному. З'являється більше енергії, з'являється бажання рухатись вперед, перед вами відкриваються нові горизонти і цілі. В якому контексті відкриваються? Та ви просто починаєте їх бачити. Наприклад, ви не знали, ким ви хочете бути, коли виростете, де вам жити, що робити. І тут раптово до вас приходить поступово оце розуміння. Ага, я ось це, я хочу це, я буду робити це. Зірка – це про мрію, це про те, що збувається. Мрія, збувається те, на що ви так сильно надіялись. Тобто тут проходить цей період. І йде позитив. Так. Що ще в скорпіонів нам треба знати? Якась ситуація зависає, пов'язана з земним знаком королева Пентаклів, вісьмірка чаш, тобто ви тут або е, після ігнору, або після не дуже приємної розмови вирішуєте не робити, не вчиняти так, як ця людина вам говорила, або ж взагалі порвати з нею спілкування. Це може бути людина з вашого минулого. Або ж ця людина вас просто намагається ем, slow down, да, щоб ви зупинилися і не робили того, чого ви хочете. Відволікти вас хоче. Да. Можуть бути тут переживання стосовно фінансів, але не хвилюйтесь, ви отримаєте все, що вам належить, ще й більше, особливо хто там судився, наприклад, або хотів якісь виплати, то тут ви все отримаєте, не хвилюйтеся. Тобто тут гроші у вас будуть, вони з'являться. Ще й досить такі великі. Або це великі подарунки, чи е, будете купувати щось досить серйозне по фінансах.
Так, прийняти рішення закінчити щось. Поки ви на хорошій ноті, поки ви на хорошому, на низькому старті, поки у вас хороший настрій. Щось є таке відчуття, що ви будете щось закінчувати. Це може бути якась погана звичка, це може бути якесь спілкування з кимось, яке вам набридло вже просто. Це може бути те, що себе вже е, вичерпало просто. Те, що не працює. Те треба викинути, про те треба забути, закритися від цього. І у вас тоді по дев'ятці пентаклів буде більше енергії на себе. Комфортніше ви себе будете почувати, на своєму місці будете. Що ж, приймайте рішення. Люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок, скорпіони. Пока-пока.